Вітаю вас, любі друзі! Я Оксана і це мій канал про рукоділля. Сьогодні я починаю знімати відео, четверту серію нашого такого місячного С П, тому що кожен місяць вже впродовж довгого-довгого часу Оленка Буганова організовує такі спільні проекти. Там перший тиждень у нас тиждень стартів, другий тиждень у місяці це тиждень магічного кубика, тобто гра «Магічний кубик», ми просуваємо процеси, третій тиждень вільної людини. І сьогодні я починаю четвертий тиждень, це тиждень звільнення інструментів, своїх спиць, гачків, голок, хто вишиває, та різним. В чому полягає цей тиждень? У тому, що ми звільняємо свої спиці, інструменти, там, гачки, що ми в'яжемо, що просуваємо, шиємо, вишиваємо, все звільняємо, тобто докінчуємо розпочаті проекти. Отже, Оленка Буганова – організатор, дівчата, учасниці, всі-всі-всі посилання на всіх є внизу під відео. Обов'язково переходьте і підтримайте їх усіх. А я сьогодні вам покажу те, що буду звільняти власне я. У мене багато процесиків, розпочато було цього місяця, дещо дов'язалось, ще є дещо, що не дов'язалось. І ще понаходила дещо, що розпочала ще літом і відклала, тому що це були шерстяні вироби, і я не могла літом їх просто в'язати. Я відклала до холодніших таких часів уже. Тож, починаю вам показувати, що у мене є на спицях, а є багатенько. Отже, перший проєкт на спицях – це у мене розпочаті ось такі шкарпетки. Це шкарпетки, <clears throat> я на них знімаю майстер-клас. Не так на самі шкарпетки, як на нову п'яточку. І е, надію, що поки це відео вже вийде в кінці тижня, і майстер-клас вже буде. Ці шкарпетки такі кольорові, з фарбованої пряжі, йдуть у мене цього тижня у в'язання.
Другі шкарпетки — це попередні мої зелені, які я не дов'язала. Ось ці зелені шкарпетки. Вони також йдуть у цей тиждень. Це другий, другий мій такий проект в'язаний. Так, це є. Далі у мене є ще ось такі розпочаті. Я їх буквально вчора ввечері розпочала. Ну, тому що <laughs> я думала, що робити з цією ниточкою, яку я показувала вам у попередньому відео. Мені її було замало, я розпочала з нею в'язати, і мені її було замало. У мене такі два маленькі бунтики. І тут я знайшла вдома ось таку велику нитку, колись мені її дали теж для в'язання шкарпеток. Вона досить товстенька, вона навіть товстіша трошки. Ні, вони ніби одинакові, але ця більш пружна, а ця більш така е, товстіша, здається. Ну, не знаю. Мені в полотні вони дуже подобаються і поєднання ніби класне. Тож, розпочала це вчора ввечері буквально і також буду в цьому тижні просувати. Не знаю, наскільки просуну, але ну, захотілося мені щось до цих ниточок знайти і попалась на очі ось ця. Все, я вже мусила розпочати. Хтось мене питав, скільки у мене може бути розпочато шкарпеток на спицях. Отже, сьогодні рахуйте, <laughs> скільки. Так, складаю сюди. Так, це третій. Далі. А далі буду вам показувати те, що я в'язала і відклала. Отже, є у мене ось така шерсть. Дивіться, це дві різні шкарпетки. Шерсть колюча, шерсть косить, але як вона, коли вже шкарпетки попрані, вони трошки вирівнюються і стають більш пухкенькими і не такими колючими. Це я пробувала в'язати ось таку п'яточку, не знаю, чи вам видно. Клин збавляння йде ось так. Тут е, така п'яточка звичайна, в висоту в'яжеться, потім збавляється ось тут. Так. І це по стопі. Гарно, ну, гарно так дивиться, анатомічно так стоїть на ніжці.
Досить гарна п'ятка, і я вирішила спробувати її. В'яжу такою резинкою два на два. Мені здається, так воно не буде видно, що воно крутиться, хоча хто його знає. Ці шкарпетки розпочала. І розпочала з цієї ж ниточки, тому що в мене її є багато. У мене ось такі залишки. І я хотіла їх вив'язати. Отже, зробила так верх, потім ось тут п'яточка. І в'яжу, вже почала в'язати стопу вже з цих ниточок, просто без... Ні, я тут додавала, так, я тут додавала ниточку для шиття таку товстеньку. Так, вниз я додавала, все-таки не бачу, де я її, треба буде пошукати. Ось ці шкарпетки і ці шкарпетки, це у мене така колюча шерсть, і я їх літом як розпочала. Одні, потім інші, і я їх відклала е, до більш таких, е, ну, чекала прохолодної більш погоди, тому що вона мене кусала. Ця шерсть, е, ну, знаєте, коли тепло, дуже жарко, потіє людина і все прилипає. А це шерсть. Отже, ці також я вже буду просувати. Надіюся, цього тижня я просуну їх хоч трохи, якщо не дов'яжу, але все-таки в мене є на меті хоч щось закінчити. Ну і щоб не було, що в мене одні шкарпетки на спицях, щоб не було е, вам дуже нудно, я ще буду потроху просувати свою павутинку. Ось вона у мене така стоїть і чекає свого часу, натхнення. Та не те, щоб натхнення, а просто, ну ви знаєте, що шкарпетки нам потрібні завжди і вже на вчора. Тож, для себе проекти <laughs> ми відкладаємо на другий план. Отже, так, я розпочинаю з такими процесами. З вами не прощаюсь, далі буду відзнімати, що я нав'язала, а ви не переключайтесь. Друзі, вітаю вас у новому дні. Сьогодні я заходила в Аврору і прикупила собі деякі речі для в'язання і шиття. Тож, поки в'яжуться мої процесики, я хочу вас трохи, трохи вам показати, повихвалятися трошки. Може, комусь це стане в нагоді, і ви теж забіжите, поки воно там є. Отже, найперше, що я купила, це Ось такий дощовик. Це не стосується в'язання. Плащ-дощовик і парасольку. Е, йдемо на гору Говерлу, і нам потрібен дощовик на всяк випадок. Тож я це взяла в Аврорі, він так щось дуже дешево коштував. І ось така парасолька була вісімдесят вісім гривень. Досить гарна, така складна парасолька. Ну, на всяк випадок. А можливо, там буде дощ, хоча погода, ну, не показує. Погода показує, що все буде добре, що буде тепло. Ось це перше, що я взяла в Аврорі, це <laughs> не до в'язання. Далі, ось що я знайшла. Це бамбукові спиці. тридцять дев'ять гривень пара спиць. Вони йдуть на тросику. Тут навіть є, ось тут, бачите, мож, може ви е, бачите, тут є гравіровка три міліметри. Не знаю, чи камера передасть, фокусується чи ні. три міліметри. Це спиця трієчка, а це спиці номер чотири, напевно. Десь я бачила, о, є, ось тут. Ану, дивіться, бачите? Напевно, що ні, але там написано спиці номер чотири. Ось такі спиці. Дивіться, одні я розкрию і покажу вам, тому що мені вони досить сподобалися. Я подивилась, тут досить гарне з'єднання. Нічого мені не чіпляє. І друга спиця так само. Досить гарні з'єднання, ніби нічого не чіпляє. Я ще ними не в'язала, але я думаю, якщо щось, то десь трошечки можна і підшліфувати пилочкою, чи крапанути на нього прозорий лак для нігтів. І дивіться, яка гарна, який гарний тросик. На ньому, у нього нема пам'яті. Тросик без пам'яті, дивіться. Дуже гарний. Такий, ніби зверху він якийсь має якусь силіконову пропитку. Так виглядає. Тож, за свою ціну, я думаю, досить гарні спиці. Ніби кінчики нормальні, нема на них ніяких зазубрин. Ну, поки що з виду вони мені гарні, а далі в роботі вже буду дивитись, коли буду ними в'язати, буду тестувати.
Ось такі спиці. Е, на жаль, у нас у Аврорі були лише номер три і номер чотири. Я дуже надіялась, що якщо знайду десь більші, там, наприклад, номер сім, номер вісім, десять, то вони б гарно підійшли для в'язання павутинок, тому що, ну, для мохеру досить гарно бамбукові спиці. Досить гарно вони в'яжуться саме на бамбукових. Ну, як уже є. Ось такі мої покупочки. Далі я купила е, такий, таку упаковку кравецьких олівців. Якщо вони кравецькі, то вони мали б змиватися або пропадати під парою. Ось така упаковка. То де? Ще один заховався. Шість кравецьких олівців. Ви знаєте, яка ціна у них була? чотирнадцять або чотирнадцять, або чотирнадцять дев'яносто. Ну, грубо говоря, п'ятнадцять гривень. Дивіться. Які чудові шість олівців. Це ж класно. В роботі я їх не пробувала, але буду пробувати. Я ж шию. Далі. Взяла собі ось такий набір гачків. Тут дивіться номера два, два п'ять, три, чотири, п'ять, шість. Набір гачків, досить така ручка зручна. Ще їх не відкривала, але я бачу, що зручна ручка. Такий набір коштував дев'яносто дев'ять гривень. Як на мене, дуже і дуже нормальний набір. І слідуюче, що я взяла, це ось такі бусинки. Е, навіщо вони мені? Ось бачу, тут є одна бракована, але нічого. Навіщо вони мені? А вони мені для маркерів. Хочу зробити собі такі маркери, тому що багато маркерів пластикових у мене поламалося. А маркери, оті малюсенькі, е, такі залізні, вони дуже легко губляться. І останнім часом я в'яжу тут шкарпетки, там, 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 мені потрібно відмічати багато маркерів. І я ловлю себе на тому, що одну шкарпетку я в'яжу, потім як в'яжу другу, то я з попередньої переставляю маркери. І частенько вони саме в цьому процесі і ламаються. Ну нічого. Хочу собі зробити або тоненьку візьму собі волосінь, або якийсь тросик. І зроблю собі такі звичайні простенькі маркери. Ось так. Дуже класні бусинки такі. Гарнесенькі, гарнесенькі.
двадцять дев'ять, по-моєму, упаковка і дев'ятнадцять ось таких. Так. І ще я взяла собі ось таку ниточку. Це ниточка штучне хутро. Я хочу з неї зв'язати шапку. Не знаю, напевно, мені не вистачить одного мотка, тому що п'ятдесят чотири метри це досить мало. Але я хочу таку нещільну, таку шапочку легеньку, на зиму, коротеньку. Я взагалі в зимі не, не ношу шапки. Але буває інколи холодно. Не ношу шапки через те, що не люблю, щоб вона дуже-дуже прилягала до голови, і мені зазвичай <laughs> чомусь аж вуха болять, як вона мені перетискає, там чи резинка. Думаю, така пряжа, вона і резинку не буде так тримати, і взагалі, ну не знаю. Почну, напевно, в'язати від маківки, щоб подивитися, якщо мені не вистачить, то буду бігти в Аврору і купляти ще один моток. Такий моточок коштує сімдесят сім гривень у Аврорі. У нас в Аврорі навіть плюш уже є, шістдесят чотири гривні плюшевий моточок плюшу, сто п'ять метрів, по-моєму, я дивилася. Досить гарний метраж і досить гарна ціна. Це інформація для тих дівчаток, хто в'яже іграшки. Є чотири кольори у нас, а з цієї пряжі були три. Був такий, був червоний, але не червоний, а такий до рожевого, такий томатний, такий томат. І був білий колір. Білий, білосніжний, дуже гарний колір. Ну, я білий не дуже. Взагалі нічого білого такого не ношу, хоча мені дуже воно подобається. На роботу мені треба щось таке не марке. Отже, буду починати потім з цієї ниточки в'язати вже в стартах. <laughs> На цьому все. Далі буду показувати вам свої в'язаннячка. Друзі, вітаннячка! Ось <laughs> ви бачите в кадрі мої шкарпетки, а це значить, що я їх докінчила і звільнила свої спиці. Так, ці шкарпетки у мене готові. Досить гарно розпрямилися петельки на блокаторах. Досить вони такі гарненькі вийшли. Лишилось мені заправити кінчики. Тут моя славнозвісна п'яточка Стронг при в'язанні від мізка. Ось така вона у мене. Ось.
Я думаю, ви вже бачили майстер-клас. Тож, тож це у мене процес готовий, спиці я звільнила. <laughs> Небагато в'язала, тому що ми були вчора на Говерлу, а це один день у мене випав взагалі. Хоча і п'ятницю я не в'язала, тому що п'ятницю у нас було велике свято в церкві. І якось прийшла з роботи і щось і не мала сил, і не в'язала. Але ці шкарпетки у мене довершені, попрані. Далі одну шкарпетку я дов'язала. Ви бачили, мабуть, майстер-клас. Я робила майстер-клас на цю п'яточку стронг. Одну шкарпетку я повністю зв'язала в майстер-класі, другу лише розпочала. Тобто звільнила спиці і знову почала. І вони лишаються у мене надалі, над ними працювати. Ось так. Трохи, зовсім трохи просувала свою павутинку червону і не буду вам показувати, бо це було зовсім трошки. І ще, і ще пров'язала, досить пов'язала ось ці свої шкарпетки. Дивіться, які вони класні виходять. Мені дуже подобається колір. Дуже. Я вам показувала, що маю ось таку фарбовану ниточку. Зовсім небагато. Я її розмотала на два моточки. І маю бунтик такий великий, ось такої інакшої ниточки. Це навіть не знаю, якась шерсть. І дивіться, як вони, ну, як на мене, вони досить гармонічно дивляться у поєднанні. Ці дві ниточки між собою поєднані, мені досить вони подобаються. Мисочок я, мисочок і п'яточку я зв'язала ось цією ниточкою. П'ятка, лінивий бумеранг. Трошки додала, зовсім трошки, по дві петельки. О, два рази у двох рядах робила прибавки, лише додала чотири петельки і знову їх тут збавила. І ось такий у мене хелікс. І така виходить шкарпеточка. Мені вона дуже подобається, тож в'яжу її далі. Ось так зовсім трошки я просунулась із своїм в'язаннячком. Дякую всім, хто зі мною, хто мене дивиться, хто коментує і кладе вподобайки. Обов'язково, хто ще не дивився майстер-клас на ці шкарпетки, на п'яточку стронг при в'язанні від мисочка, подивіться. Майстер-клас є, я його вже виклала на канал. І обов'язково подивіться, хто ще не вміє її в'язати.
Працювала над майстер-класом, отже, зовсім трохи пов'язала, але нічого, просування є, хоча в одній спиці звільнила. Далі я буду з вами прощатися, а ви не переключайтесь, а подивіться ще трошки. Ставлю вам трошки фотографій і відео краси, нашої краси, наших гір Карпат і е, Говерли. І взагалі, що я назнімала з Говерли з висоти дві тисячі шістдесят один метр. Отже так, я буду з вами прощатися, а ви дивіться. Але ще перед цим прошу вас перейти у посиланні знизу під відео і подивитися роботи всіх дівчаток. Всіх дівчат-учасниць нашого С П. А з вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. З вас вподобайка і коментар обов'язково. Буду вам дуже вдячна за це. До нових творчих процесиків вам, па-па!
Я вже не прочитала.